Пластикова дорожня розмітка незабаром з'явиться у Житомирі. Вона обійдеться місту майже в 100 тисяч гривень. Пластикові зебри планують розмістити у центрі і на активних перехрестях. За словами Юрія Мойсеєва, перевага такої розмітки у її яскравості та довготривалості.
Я так сподіваюся, що в вересні місяці ми розпочнемо роботи по розмітці саме пластикової в місті Житомир. Ми плануємо розмітити площу Соборну, пішохідні переходи по вулиці Бердичівській, тобто район центру. Якщо дійсно вона покаже про те, що вона сьогодні є гарна, ефективна і тримається, ми будемо і далі працювати в напрямку саме залучення коштів для пластикової цієї розмітки.
На відміну від пластикової, яка тримається до 5 років, звичайну дорожню розмітку оновлюють щороку. Але на ділянках, де рух особливо активний, наводити її треба частіше. Тому, поки чиновники думають над нововведенням, на Станишівській об'їзній автодорівці малюють зебру у старий добрий спосіб.
Дуже хороша фарба, наносимо розмітку, вона добре держиться. Це спеціальна фарба для дорожньої розмітки. Спеціальна фарба, яка наноситься на бетон і на асфальт. І для зими, для літа, для різних температур, для різних условій вона предназначена. Вночі світиться, там посипаються дорожні кульки, є такі дорожні кульки, посипаються і світоотражаючі кульки. І воно світиться вночі, звичайно. Де біла лінія, воно дуже видно для водія хорошо.
Минулого року в Укравтодорі змінилися стандарти щодо розмірів смужок пішохідних переходів. Тому замість того, щоб просто намалювати нову зебру поверх старої, автодорівцям доводиться зафарбовувати ще й чорні смужки.
Так, це нові стандарти. Получається 40 на 40 і довжина 4 метри. Замальовуємо чорною фарбою, щоб не було видно цих же старих, і робимо по нових правилах.
Робота виснажлива, але творча, чого тільки не вигадають зверху, щоб покращити життя простим українцям. У самому місті, за словами житомирян, поки масштабних змін не видно. Мабуть, чекають добро на пластик.
Кое-где ее нарисовали недавно, где якобы положили новый асфальт. Там она очень сейчас кстати, а в других местах просто, ну, машины нарушают, и приезжие явно тоже, которые не знают, что там, допустим, есть двойная сплошная, просто пересекают ее, ну, получается, нарушают правила дорожного движения.
Про що мова може бути? <laughs> Які дороги, така й розмітка. Зробили б дороги нормально, тоді хай малюють, що хочуть. <laughs> Хоч зайчиків, хоч кроликів.